Герої не вмирають. Герої поміж нас. Вінтонович Іван Дмитрович, стрілець 102-ї окремої бригади територіальної оборони, позивний «Білий». Народився 25 січня 1981 року у селі Перевозець Войнилівської громади Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був старшою дитиною у сім'ї, ріс веселим, добрим та допитливим хлопчиком. У 1988 році став першокласником Перевозецької загальноосвітньої школи. Старанно навчався, брав участь у всіх шкільних заходах, відвідував гурток художньої самодіяльності Народного дому. У восьмирічному віці у його сім'ю прийшло велике горе. Раптово не стало батька. Іван умить подорослішав, став підтримкою, розрадою для бабусі, мами та маленької сестрички Мирослави. Після закінчення школи навчався в Калуському вищому професійному училищі номер 7, де здобув професію столяра-будівельника. Свою трудову діяльність розпочав одразу після закінчення училища. Працював за фахом у місті Калуші та згодом почав їздити на роботу за кордон. Але любов до батьківщини, до рідної землі завжди повертала його додому. Улюбленою справою почав займатися у рідному селі, влаштувавшись у приватне підприємство «Буа-сюрбуа» «Перевозець». Іван мав багато друзів, бо й сам був хорошим товаришем, надійним, чесним, готовим завжди прийти на допомогу. Понад усе цінував сім'ю, був люблячим сином для мами та найкращим братом для сестри. Згодом він зустрів свою долю, дівчину Мар'яну, яка у 2010 році стала його дружиною. Жили у мирі, любові та злагоді. У щасливому шлюбі народилися двоє синочків – Роман та Владислав, яких він безмежно любив і себе продовжував у них. Прививав любов до спорту, оскільки сам був активним спортсменом-футболістом. Жоден спортивний захід у селі не проходив без його участі. Іван був активним і небайдужим громадянином своєї країни, учасником Революції Гідності, палким патріотом і справжніми патріотами виховував своїх синів. Тому без жодних вагань і сумнівів, не маючи військового досвіду, з перших днів війни став на захист України від московських ворогів. Мужньо виконував бойові завдання, був хоробрим воїном, вірним другом, надійним побратимом. Захищав та боронив свою Україну до останнього подиху, до останньої хвилини свого життя, яке, на жаль, обірвалося 13 вересня 2022 року під час вогневого контакту з ворогом при відсічі збройної агресії рашистів поблизу населеного пункту Червоне Запорізької області. Один із побратимів героя сказав такі слова: «Я горджуся тим, що служив і захищав батьківщину разом з Іваном Вінтоновичем, адже він був патріотом з великої літери, який щиро вірив, що перемога обов'язково буде за Україною». Свій останній спочинок Іван Вінтонович знайшов 17 вересня на кладовищі у рідному селі Перевозець. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені під час захисту України, посмертно нагороджений почесною нагородою Сили територіальної оборони та медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Вічна йому пам'ять і слава.